Ми будемо слухати Слово Боже, яке Бог поклав на серце. І віримо, знаєте, деколи людина приходить за втіхою від Господа, а Дух Святий починає обличати. І потім, коли людина зрозуміє, що сталося, чому з цієї чи іншої причини ми можемо страждати або не мати необхідного для побожного життя, хоча Бог пообіцяв, я дам вам все необхідне, і ми в це віримо, тому приходимо, шукаємо Його лиця, і навіть якщо Дух Святий буде з нас сьогодні обличати, давайте ми приймемо це як благословіння, бо саме це буде наближати нас до Бога через Його Слово. Я буду читати з Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з вісімнадцятого віршу. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Е, такі речі, знаєте, дуже зрозумілі для нас. І, можливо, ми на собі вже не раз відчували, як цей світ ненавидить нас. Цей світ, він не розуміє того, що ми робимо, як ми чинимо. Він не розуміє, чому ми називаємо себе християнами, віруючими людьми, не вживаємо того, що вживають вони, не розмовляють так, як розмовляють вони, бо вони так само називають себе віруючими християнами. І ця різниця, вона є дієвою саме в тих людях, які, дивлячись в Слово Господнє, полюбили це Слово. І саме це Слово починає нас змінювати. Можливо, нам деколи не вистачає хисту, щоб переконливо зробити якийсь крок віри, але Дух Божий, який перебуває в нас, допомагає нам здолати всі наші навіть думки хибні, наші бажання зупиняє, бажання, які не від Господа, бажання, які руйнують нашу християнську свідомість. І коли ми читаємо це слово, що світ нас зненавидів, в мене виникає таке питання. Пам'ятаєте, Слово Боже каже, що дружба з миром – то є війна проти Бога. Як можна любити той світ, який нас ненавидить? Це таке, знаєте, важливе переконання, що може підперезати наші думки. Ми намагаємося любити те, що нас ненавидить. Це слідує з цього контексту. Пам'ятаєте, коли Даліда, вимагаючи від Самсона любові, з першої зустрічі намагалася знати, звідки в нього така сила і як його можна зв'язати з певною метою.
Він якось засвідчував цій жінці, що він її любить і чомусь йому приємно було бути біля неї. Це якраз той випадок. Ти любиш те, що тебе хоче знищити. І що така любов робить? А дивіться, що відбувається. Своїми питаннями, як його звести, вона довела до такого стану, що аж до смерті йому важко стало. Від тої любові до тієї жінки йому стало важко аж до смерті. Вона його про смерть запитує, як його знищити, а йому важко це все чути, і він просто змушений був сказати, в чому його сила. Уявіть собі, ми сьогодні намагаємося дивитися в той світ, щось для себе брати з цього світу. Навіть деколи ми тому світу намагаємося якимось чином, знаєте, погодити, погоджати в наших думках, в яких наших якихось речах. Ми навіть не очікуємо, що з того в нашому християнському житті щось станеться. Знаєте, такий є прикрий випадок, коли віруюча людина хворіє важкою хворобою, вона раптом намагається згадати, що вона робила в тому світі, що її в тому світі і з тим світом єднало. Бо розуміє, то є гріх. Бажання жити в грісі, чинити гріх, говорити про гріх, розсуджувати про гріх, не засуджувати гріх. І саме тоді, коли людині стає важко аж до смерті, вона починає згадувати, що стало на перешкоді, чого ця хвороба раптом змушує її якось по-особливому дивитися на Божі справи в своєму житті. Тому Христос попереджає, цей світ вас буде ненавидіти. Чому? Бо перш всього Він його зненавидів, Ісуса. І коли ми подивимося на той стан, це ще не був кінець. Ще дуже багато подій передувало його трагічній смерті. Але він вже каже, що цей світ мене ненавидить. Дивіться, Христос, по суті, не звертався до всього світу, Він прийшов до своїх. Він прийшов до своїх, а свої його не сприйняли. Він їм вказує на те, що їх скоро знищить, але, але вони замість того, щоб послухати його і виконати його слово, починають вести якісь суперечки. Вони щось пізнали. Вони не в першому поколінню віруючі, ДВРовці такі, знаєте.
Вони вже навчені. Їм Син Божий, що зійшов з неба, не авторитет, бо в них є закон, який вони давно занедбали. Вони дуже багато речей наробили із-за того, що Христос мусив просто залишити славу неба і прийти на цю землю, щоб зупинити їхнє беззаконня, інакше вони могли просто загинути. Але в їх очах щось відбувалося, приносилися жертви, стояв храм, первосвященники робили свою справу. Священники, левити, начебто всі були на своїх місцях, але не ставало самого найголовнішого. Їх жертви були безглузді, бо вони полюбили цей світ. Вони щось виконували, щось видиме робили, і тим самим надмивалося їх серце, але не виконувалася е, сутність того, заради чого ці жертви мали бути принесеними. Уявіть собі, вони розмірковують. Ми робимо все вірно. Чому ця людина каже, що ми живемо в грісі, або що наш батько диявол? Він нам каже про брехню, він батько брехні. І це дуже жахлива річ, коли людина починає вірити брехні. Була така особа фашистської Германії, доктор Геббельс, мабуть, чули його. І в нього є така відома фраза, що стала афоризмом. І ця фраза діє навіть сьогодні. Якщо брехню промовляти тисячі разів, вона стає правдою. Тобто, якщо людина чує брехню кожний день, кожний день, кожний день, кожний день, під виглядом, що це правда, нарешті всі починають вірити, що це правда. І ми сьогодні дивуємося, як люди, які ми ніколи не бажали зла, ну ніколи не бажали зла. Скільки наших братів їздило туди за той поребрик, будували церкви, євангелізації проводили. Це, це кожний рік місіонерські школи, посилали туди місіонерів. Яким чином брехня стала правдою в умах мільйонів наших сусідів? Яким чином добро, яке ми намагалися чинити в тій країні, проповідуючи Ісуса Христа, і засади, на яких ми сьогодні можемо будуватися як особистість, яка може наслідувати обітниці Царства Божого? Як? Але нічого не міняється. Диявол то є батька брехні.
І коли Христос доводить до своїх учнів те, що має статися з ними, дивіться, дивіться, яка перспектива. Вас будуть ненавидіти, тому що мене зненавиділи. Опа! Жили собі своїм життям, ходили на рибалку, приходили в храм, приносили жертви. Якась ідилія була в житті. Але раптом всі, хто не сприймають Ісуса, будуть їх ненавидіти. Я не знаю, чи було колись в вашому житті, коли ви раптом узнаєте, що хтось з ваших ближніх вас просто ненавидить. Вони просто вам в очі плюють, зневажають. І ти хочеш зрозуміти, за що? Чому це сталося? Але є те, про що говорив Христос. Чим більше ми, брати та сестри, будемо наближатися до Господа і зростати в Бозі, тим більше нас будуть ненавидіти. Далі читаємо двадцятий вірш цієї ж п'ятнадцятої голови Євангелія від Іоанна. Пригадайте те слово, яке я вам казав. Раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. І тут цікава така думка, на що, або слово, на яке я хотів би звернути увагу. Він не каже, що е, друг не більше за свого пана. Бо Христос завжди залишається нашим паном. Він завжди є наш пан. Чому? Тому що Він є Господь всього, пан всього. Якщо ми не будемо звертатися до нього, до нього або відноситися до нього як до пана, ми можемо втрати, втратити саме основне. Він перестане бути авторитетом в нашому житті. Тим, до якого ми підемо за порадою. Навіть ми будемо знати, що ми десь чинили невірно, але приходимо до того пана саме в стані як раби, як слухняні, як той, який не має своєї волі, а є тільки воля пана мого, але вона мені на добро. І коли ми будемо чинити його волю, хоча нас будуть багато людей ненавидіти, але майбутнє наше буде в його руці. І з тої руки нас ніхто не зможе забрати. Але все це, двадцять перший вірш, робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха. А тепер вимовки не мають вони за свій гріх.
Якби я не приходив і не казав би, то не було б гріха. Друзі, якщо ми попереджені про ту чи іншу справу, що то є гріх, і віруюча людина так не може чинити, як ми відносимося до цього? Навіть якщо ми читаємо, що так каже Христос, так пізніше казали й апостоли, тлумачивши Його Євангелія. І ми чуючи, що так Слово Господнє промовляє сьогодні до нас, як ми будемо відноситися до того? Знаєте, як кажуть сучасні християни, а в іншому перекладі написано інакше, а в мене інакша думка, або а я вважаю, що то не є гріх. Або Христос вмер за всі гріхи і за це так само, і Він мені простить. Тому робитиму, що вважаю за потрібне. Сьогодні дуже багато людей не люблять, щоб їх вчили. Вони не люблять, щоб їх вчили. Знаєте, коли ми приходимо і служимо на таких великих евангелізаціях, це, ну, знаєте, таке ну, дуже приємне відчуття, коли в залі деколи буває більше тисячі людей, невіруючих. Я вже казав, що коли заходиш в суботу в церкву, сьогодні з братом вже виходили, кажу, ти відчуваєш запах гріха в залі? В неділю у нас так не пахне. Запах гріха. І він скрізь, і тут в залі, і там на балконах, і скрізь, і брати вже і вікна відкривають, і двері відкривають, щоб протяг просто виносив цей запах. Але цей запах переслідує людей. Знаєте, що я, на що я зауважив? Що ці люди з часом, вони міняються. Вони сприймають Боже Слово. Я дивлюся в їх очі. Це були ті люди, які казали, не кажіть нам, відпустіть нас, ви не маєте права нас затримувати, дайте нам поїсти, і ми пішли. Але вони сьогодні залюбки приходять, щоб слухати Боже Слово. Ми з пастором сьогодні розмовляли, цих людей кажуть, не можна відпускати, їх треба спасати. Їх вже треба хрестити, ми вже стільки рівно говорили і дивимося в зал, там хто хотів би, щоб за вас звершили молитву, вони самі піднімають руки, просто зал рук. Чи то не диво? Чи Бог не бажає цих людей спасти? Слово Господнє, воно не залишає людей на самоті. І ті, коли колись казали, не треба нас вчити, вони дуже люблять, щоб їх вчили. Вони бажають, щоб їх вчили. Вони відкривають свої серця. Я так думаю, знаєте, брати та сестри, що в ті часи, коли Христос збирав натовпи людей, Йому на початках, можливо, важко було б. Бо, по-перше, Іоанн Хреститель хрестив, дуже багато людей було біля нього, вони слухали його, робили все, що він казав. І раптом ще з'являється Христос, і Іван каже, оце Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Я про нього казав. Йому треба якимось чином було зібрати тих людей. Але він Бог, слава йому. І він знав, як зібрати. І він знав, як сказати. І справи, які він робив серед цих людей, вони говорили самі за себе. І знаєте, друзі, коли ми можемо бачити, що Господь робить в нашому житті, чи є в нас якісь суперечливі думки про те, що Він не Господь, Він не наш пан, а ми не його раби? Чи дійсно десь в глибині своєї душі ми мали би схилитися перед нашим Господом і сказати: Боже, ми вважали Тебе за людину. Твоє ім'я на устах багатьох людей в цьому світі. Але ми не вважали Тебе за того, хто є Син Божий, що прийшов, щоб забрати наші гріхи. О, яке це приємне відчуття, коли ти приходиш в заплямованій одежі до Христа, а Він просто бере і знімає це прокляття з тебе. Яка легкість, яке свято в житті, які фарби. Слава нашому Господу! Я бачив, як каялися наркомани зі стажем, знаєте, були щирі навернення. І вони казали, мені пташки співають, горобчик мені співає. Там людина більше тридцяти років відсиділа в тюрмі, вже вмирала від наркотиків, і раптом за одну молитву Бог просто підняв її. І вона зауважила, яка зелена трава. Ми деколи цього не помічаємо, бо втрачаємо першу любов, залишаємо першу любов, або виростаємо для першої любові, але Писання каже, не має так бути. Бо якщо ми залишимо першу любов, ми втратимо відчуття Божої присутності і Його любові до нас. І Христос каже, хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, які не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи мене і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їх законі написано, мене безпідставно зненавиділи. А коли Втішитель прибуде, що його Отець від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Та засвідчите і ви, бо ви від початку зі мною. Я хотів би з вами молитися сьогодні, друзі, щоб ми не зненавиділи Ісуса, Правда, не зненавиділи, бо за Його заповіді, за Його побажання для нас. Щоб ми не зненавиділи серед тих, можливо, скорбот, які ми маємо в цьому світі, і коли до нас не відносяться, як могли б відноситися до шанованої людини, давайте ми сприймемо це як від Господа і таким чином засвідчимо про те, що Ісус Христос є Месія, наш особистий Спаситель. Давайте ми будемо віддаватися Його пронзенні руки. Нехай Він нас сьогодні потіше, збереже. А якщо ми маємо сьогодні обличіння, давайте ми сприймемо. Сприймемо як від Господа, покаємося перед Ним і не будемо тягати ці тягарі, які нам не потрібні. Бо саме на той час Він прийшов, щоб взяти ці тягарі на себе. І з тими тягарями і наші хвороби, і наші немощі. Давайте будемо звільнятися, довіряючись Божому Слову, приймаючи Ісуса Христа як за Спасителя всього світу, як за Месію. Давайте схилимося перед Ним і помолимося.